Існує лише одна історія, яка відповідає на найважливіші питання і надає життю цілі та сенсу. Це історія, яка спонукає до створення всіх інших історій. Це правдива історія, яка формує кожного з нас. Ось вона. З чого все почалося? Як і всі історії, ця розпочинається з автора, яким є Бог. Він промовив до Всесвіту. Одне слово, з'явилися галактики із зірками і планетами. Земля була створена для благодатного життя. Все, що Бог створив, було надзвичайно красивим і перехоплювало подих. Вершиною Божого творіння були перші чоловік і жінка – Адам і Єва. Бог довірив усе, що він створив, своїм улюбленим дітям, встановивши лише одне правило. Вони не повинні були їсти плодів з визначеного дерева. Вони жили в послуху, вклоняючись Богові як своєму небесному Отцю, насолоджуючись досконалим життям одне з одним. Дивлячись на сьогоднішній світ, стає зрозуміло, що ідеальним він був недовго. Хвороби, негаразди, війни – це невід'ємна частина нашого життя. Що ж пішло не так? Все почалося з того, що грішний ангел на ім'я Сатана позаздрив Богові і вирішив зруйнувати досконалість творіння. Прийнявши вигляд змія, диявол спокусив Адама та Єву. Перші люди поставили під сумнів Божу доброту і повстали проти його єдиного правила. У непослуху вони скуштували плід. Ідеальний світ було зруйновано. Відкрився шлях до гріха і смерті, які дошкуляють нам і сьогодні. По правді, ми також схожі на Адама і Єву, бунтуємо проти нашого Небесного Отця, обтяжуючи серця страхом, провиною і соромом. Наші тіла обтяжені хворобами і смертю. Земля страждає від стихійних лих і катастроф. Але найгірше те, що гріх розлучив нас з Богом, спричинивши постійну ворожнечу, прірву, яка називається пеклом. Наслідки гріха виявилися катастрофічними. Вони фатальні, їх неможливо виправити, і це змушує нас усіх замислитися. А чи є надія? Любов, яка надихнула Бога створити нас, також спонукала його послати Спасителя, який все відновить. Минали століття, і Бог розповідав подробиці про прийдешнього рятівника.
Його народження, життя, смерть – усе в Біблії вказує на Спасителя. Майже 2000 років тому Ісус прийшов на землю як Божий Син, щоб виконати обітницю. Він народився чудесним чином, оскільки його мати була незайманою. Так само, як і ми, Ісус ріс і жив на землі. Але на відміну від нас, Ісус ніколи не грішив і завжди слухався Отця. Коли Ісусу було близько 30 років, Він почав проповідувати всьому Ізраїлю, вказуючи людям на Боже Царство, і творив багато чудес. Через кілька років його несправедливо звинуватили і засудили до болісної смерті на хресті. Ісус з любов'ю віддав своє безгрішне тіло в жертву, щоб заплатити за гріхи людства. Він помер безневинною смертю, зайнявши наше місце, невинний за винних. Але могила не змогла втримати Ісуса. Через 3 дні Бог повернув його до життя. Ісус переміг гріх, померши на хресті, переміг смерть, воскреснувши з мертвих. Сьогодні Він сидить праворуч від Бога, як цар і суддя над усім творінням. Це історія спасіння, автором якої є Бог. Він запрошує нас через покаяння і віру приєднатися до Його плану. Коли ми це зробимо, все зміниться. Отже, що чекає нас у майбутньому? Для кожного, хто вірить в Ісуса Христа як в єдиного Спасителя, Бог пообіцяв відновити серце і звільнити від влади гріха. Бог люблячий, добрий, милосердний, лагідний і справедливий. Бог пообіцяв створити все нове. Одного дня буде нове небо і нова земля, які назавжди звільняться від гріха. Все, що спричиняє біль і смуток, просто зникне. Бог також пообіцяв бути з нами завжди. У той момент, коли ти довіряєш Ісусу, стосунки з Богом відновлюються, тому що Ісус подолав розділення, яке спричинив гріх. Знайомство з цим вселюблячим Богом починається сьогодні і триває вічно, бо Божа історія ніколи не закінчується. Ти можеш зробити Божу історію основою свого життя вже зараз. Визнай свою потребу в Божому спасінні, попроси прощення за гріхи, довірся Христу, щоб Він тебе врятував, послідуй за Ним. Ось така вона, Божа історія. Чи приєднаєшся ти до неї?